Середня зарплата в Україні підскочила до майже двадцяти семи тисяч гривень, але педагоги залишаються серед найменш оплачуваних. У Павлограді стартував продаж ялинок. Натуральні чи штучні дерева обирають містяни, готуючись до свят. Волонтери Павлограда шиють, плетуть сітки та готують харчі для фронту, щодня наближаючи перемогу. Братство ветеранів гідно представляє місто на всеукраїнських стартах. Пацієнтів дитячої лікарні привітали у переддень Святого Миколая.
Середня зарплата в Україні у жовтні зросла до майже двадцяти семи тисяч гривень, повідомив Данило Гетманцев, народний депутат України та голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Він зазначив, що найбільше отримують працівники ай ті-сфери, авіатранспорту та фінансової галузі. А от педагоги досі серед найбільш низькооплачуваних. Уряд оголосив про підвищення педагогічних окладів з дві тисячі двадцять шостого року. Мінімальна зарплата вчителя становитиме від двадцяти однієї тисячі гривень. Це перший крок до відновлення справедливості для українських освітян.
Ялинковий ринок у Павлограді вже відкрив сезон продажів. Продавці розклали перші партії ялинок і найближчими днями асортимент тільки збільшуватиметься.
Тут можна обрати дерево для будь-якого простору – від невеликої ялинки для квартири до варіантів для будинку чи двору.
На сьогоднішній день сорок штук вивез.
Mm, я так розумію, це буде тільки збільшуватися.
Ну, звісно, сьогодні тільки перший день, далі тільки більше буде. У нас зараз до Святого Миколая буде чотири дні якби торгових, а потім буде невеличкий перерив до тринадцятого числа.
Mm.
І з тринадцятого числа піде основна маса вже. На даний момент від п'ятисот гривень і вище, до тисячі.
Якісь там... Ага. В тисяча це великі ялинки, як я розумію.
Ну, як сказати, великі. Для когось великі, для когось невеликі, біля двох метрів десь висота.
Покупці обирають між натуральними та штучними ялинками. На це впливають і звичка в родині, і екологічні міркування, і вартість. За словами продавців та самих павлоградців, ціна насамперед залежить від розміру дерева. Штучні ялинки зазвичай коштують приблизно стільки ж, як і натуральні, але мають більше варіантів оформлення. Є засніжені, класичні зелені, більш пишні моделі та компактні для невеликих приміщень.
Хочеться зберегти ялинки або вдома посадити, теж буде цікаво. Хочеться атмосфери, тому ми гілочки купуємо, і запах іде, і приємно Новим роком пахне.
Натуральним.
А чому так?
Ну, не знаю. <laughs> Так привикли, хоч у мене вдома штучна, зараз вже не, не, та, не пользуюсь нею.
Лучше штучні, тому що вони, ну, несколько лет можуть простояти.
Напевно, так, штучні.
Но тільки треба брати хороше качество, а не плохого. А якщо е, брати настояще, це буде виробка лісів та різних таких, ну,
А вам як?
Ну,
Мені теж штучні. Будь-які, хоч маленькі, хоч великі.
тому що, <laughs> ну, це, як вам сказати, це буде якось із пластика зроблено, а не з виручки дерев та руйнування лісів.
Натуральним.
Чому так?
Ну, у нас вдома стоїть штучна, але натуральні краще.
Незалежно від того, чи буде вдома натуральна ялинка, штучна або лише кілька прикрас, мешканці міста готуються до зимових свят і прагнуть, щоб наступний рік приніс мирне небо над головою. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Волонтерство у Павлограді стає не просто допомогою. Це спосіб жити у воєнний час, тримати стрій і щодня наближати перемогу. Перші дні повномасштабного вторгнення згуртували людей, які жили по сусідству. Вже двадцять сьомого лютого вони створили хаб єдності, що нині об'єднує близько п'ятдесят волонтерів різного віку. Саме тут навчилися плести маскувальні та перфоровані сітки, які закривають позиції на фронті. Лише до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вони виготовили понад шістдесят чотири тисячі метрів квадратних сіток. Це тисяча дев'ятсот двадцять п'ять виробів різних розмірів. Не менш потужний напрям – швейна справа. Жінки-волонтерки шиють усе, що може знадобитися захисникам – від білизни й балаклав до рюкзаків та м'яких нош. Особлива гордість – спальні комплекти. Рюкзак, матрац, ковдра, подушка і теплі шкарпетки. Їх уже зроблено дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири. Свою волонтерську родину має і один із ліцеїв міста. Протягом трьох років тут діє рух «Наближаємо перемогу разом». Учні, педагоги й батьки щодня працюють для фронту. Нарізають овочі для сухих борщів, сушать хліб, квасять капусту, виготовляють енергетичні батончики, вітамінні суміші та окопні свічки, беруть участь у ярмарках і благодійних акціях. Загалом ліцейська спільнота передала на потреби Зе Ес У триста сім тисяч п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Свою роботу тихо й сумлінно виконує і благодійний фонд «Від брата». Без гучних заяв, але з великою відданістю вони підсилюють підрозділи на передовій, доставляють необхідне, підтримують бійців підрозділу «Парагон Компані» ГУР МОУ. Їхній принцип простий – менше слів, більше діла. Разом історії людей, які допомагають фронту, складають єдиний портрет павлоградського волонтерства – сильного, чесного, невтомного.
У Павлограді ветерани продовжують активно долучатися до спортивного життя, беруть участь у національних змаганнях та представляють місто на всеукраїнському рівні. Нещодавно троє учасників громадської організації «Братство ветеранів» повернулися з Києва, де гідно представили Павлоград.
Ми їдемо, ми ж не знаємо, що нас очікує. І коли ти приїжджаєш і бачиш Такий, можна сказати, підхід, та, до цього, це зразу піднімає, ну, можна сказати, чи адреналин, чи просто от дух, воно просто заворажує. І приїхали ми, як би, сподівалися, буде щось масштабне. І це вийшло масштабне, да. Ну, як і мені, і хлопцям це сподобалось. Їздили ми утрьох, всі втрьох ми виступали, ну, кожен в своїх дисциплінах.
Команда з Павлограда виступила у трьох дисциплінах – важкій атлетиці, гирьовому спорті та веслуванні на тренажері. Усі вправи проходили під наглядом лікарів. Учасники перед стартом проходили обов'язковий медичний контроль. Олексій зізнається, для нього ці змагання не лише про результат. Сама участь стала важливим етапом власної реабілітації.
Сама участь в змаганнях – це вже вклад в наше спільне, спільне, спільну працю. Ну, я так вважаю, що навіть участь у змаганнях, підготовка до змагань – це дуже багато. Це дуже багато.
Після повернення з фронту Олексій відновлювався за підтримки підприємства «ДТЕК», де працював і до служби. Каже, реабілітація тривала і в медзакладах, і у спорті. А найбільше зараз допомагає атмосфера ветеранського простору.
Я от сюди приходжу, піднімається настрій. Ну, от я списався в березні місяці з війська. Ну, будемо рахувати, зараз я більш-менш я в строю. І психологічно, ну, фізично, я не буду нічого казати за фізичне, це кожен день по-іншому.
У громадській організації ветерани відвідують тренування, спортивні секції, басейн, беруть участь у заходах та підтримують один одного. Плани амбітні – і надалі представляти Павлоград на ветеранських стартах по всій країні, а за можливості – і Україну на міжнародному рівні. Ветерани наголошують, розвиток ветеранського спорту не лише про перемоги. Це шлях до психологічної та фізичної реабілітації, повернення до повсякденного життя та формування міцної спільноти. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Пацієнтів дитячого відділення Павлоградської міської лікарні у переддень Святого Миколая привітали керівники лікарень. Для створення святкової атмосфери заклад прикрасили новорічними декораціями та встановили ялинку.
Нехай здоров'я в наступному році у вас буде наскільки багато, щоб ніколи не було необхідності звертатися до нас за допомогою, лежати в нашому відділенні, отримувати іноді не дуже приємні процедури, <clears throat> укольчики, несмачні таблеточки. Це все частина нашої роботи, частина вашого одужання, але без цього не обійдешся ніяк. Так от я хочу, щоб цього в вашому житті було набагато менше, щоб ви були здорові і щасливі.
Хочу, щоб кожен із вас відчув сьогодні трішки дива. І хай Святий Миколай вам подарує тепло, добро, безпеку, турботу дорослих.
Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, щоб ви ніколи не потрапляли до відділення, а тільки ми будемо допомагати вам з профілактикою.
До привітань долучився і сам Миколай.
Я хочу побажати, щоб у нас було мирне небо, щоб закінчилася ця війна, розумієте? Щоб ви ходили до дитячих садків, ходили до школи, щоб навчились там десь в укриттях, щоб всі повернулися наші хлопці з війни, щоб у нас все було добре.
Дітей порадували солодкими подарунками, наборами із цукерками та фруктами. Єлизавета Лісунова, Ксенія Луніна, Валерія Шумейко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.